Друзі, вітаю всіх на каналі. Цікава опція від "Нової пошти". До речі, ми не могли від NovaPay, скажімо, системи їхньої платіжної, не могли пройти ми повз такі, таку новину, скажімо, і зробимо, давайте її вам повідомимо, проінформуємо вас, ну і зробимо наголос, бо така дуже цікава і е, практична, скажімо, послуга від "Нової пошти", від NovaPay. І так, дивіться. У NovaPay з'явилася функція замовлення готівки у відділенні "Нової пошти" через застосунок. Тепер користувачі мобільного застосунку NovaPay можуть заздалегідь замовити готівку для видачі у найзручнішому із трьох тисяч шестисот відділень "Нової пошти" по всій Україні. Хоча, мабуть, і за кордоном також. А, ні, мабуть, да, ні, ті лише мова йде про Україну, бо гривні. А, просто через додаток. Щоб скористатися новою функцією, потрібно, перше, відкрити фіолетову дебетну картку в застосунку NovaPay. Нова пошта в прес-релізі написала улюблену фіолетову дебетну картку. Друге. Зайти в налаштування картки і обрати замовлення готівки. Третє. Ввести бажану суму від п'яти тисяч гривень. Дату та номер відділення "Нової пошти", де буде зручно забрати гроші. Четверте. Узгодити деталі замовлення з оператором через дзвінок або в чаті. Все, тобто готово і можна забрати гроші, до речі, наголошуємо, цього ж дня. Функція доступна для рахунків фізичних осіб і ФОП. Користуйтеся, дякуємо NovaPay.